Вітаю, друзі! Пенсіонерів забовяжуть стати на військовий облік. Таку поправку внесли депутати Верховної Ради до законопроекту про мобілізацію, який вже прийнятий в першому читанні. Мова не йде про всіх пенсіонерів, а тільки про тих, які ще не досягли 60-річного віку і раніше працювали в різних державних структурах, таких як Національна поліція, ДБР, Митна служба, Бюро економічної безпеки, прокуратура і інших силових структур. І швидше за все цю поправку все-таки підтримає Верховна Рада, але чи варто мобілізувати цих пенсіонерів – спорне питання. Друзі, як вважаєте, чи все-таки потрібно їх мобілізувати, чи все-таки пенсіонерів залишити в спокої на їхньому пенсійному відпочинку? Діліться своїми думками в коментарі. Також по можливості, друзі, підтримуйте україномовний контент лайком і підпискою. Всім успіхів і мирного неба над головою.